Не співпадають доходи та витрати? Час планувати свій бюджет. Вітаю! Це «Економія для кожного» – програма про фінансову грамотність та секрети ощадливості. Я Маргарита Макар, а це мій помічник Віктор. Привіт! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Як правильно планувати домашній бюджет? Таке запитання ставить собі кожен з нас, адже хочеться і побалувати себе чимось новеньким чи смачненьким, і при цьому якомога більше відкласти грошей. Привіт! Я Маргарита Макар і живу вже в Польщі 10 років. І сьогодні ми поговоримо про домашній бюджет і як економити, коли ціни на продукти та послуги постійно ростуть. Мій помічник Віктор пішов у відпустку за сімейними обставинами. Я маю надію, що з ним все гаразд. А поки Віктор займається своїми справами, я поспішаю на зустріч зі своєю знайомою Ізабелою Левандовською. Вона фінансист і точно знає, як планувати бюджет, аби на усе вистачало. Кожен з нас хоч раз в житті намагався планувати домашній бюджет, але згодом закидали цю ідею, бо не вистачало часу, знань або ж взагалі мотивації.
Żeby to odłożyć na zachcianki, na wszystko, ale później, nie wiem, nie wystarczało wiedzy, albo może motywacji, albo może cierpliwości. Czy ty masz może jakieś sposoby, tak, żeby to planowanie zrobić tak, żeby to był twój styl życia?
Ізабело, з чого краще почати і як планування перетворити на стиль життя?
To jest trudne i tak samo śledzenie swoich wydatków, jak i planowanie swojego budżetu nie jest łatwą sztuką.
Так, відстежувати свої витрати і планувати бюджет складно. Але це є найефективнішим методом використання своїх фінансів.
Ale prowadzenie budżetu jest jedną z takich najbardziej efektywnych metod, aby zacząć po prostu ogarniać swoje finanse.
Є декілька правил, які ми можемо виконувати. Для початку потрібно правильно прописати наш дохід. Це не лише зарплата, яку ми отримуємо щомісяця. Це також і додаткові гроші, які надходять нам з різних джерел.
Czym jest budżet domowy? Jest to po prostu planowanie wydatków naszej rodziny na nadchodzący А ще зарплати членів родини.
Наприклад, 500 плюс від ЗУСу. Niektórzy robią nawet już też, jak śledzić nasze wydatki.
Усе треба додати. Наступний крок – витрати.
Możemy to robić na przykład w notatniku w telefonie, możemy sobie założyć do tego dokument Excel, ale jest też wiele aplikacji na smartfony, które pomagają nam w tym, aby te wydatki śledzić.
Поспостерігайте, скільки і на що ви витрачаєте кошти. У цьому вам допоможе звичайна табличка Excel, блокнот, записник у мобільному або ж спеціальні додатки у телефоні. Їх дуже багато.
A czy te właśnie wydatki trzeba jakoś różnicować na jakieś rodzaje wydatki, nie wiem, na jedzenie, jako ogólny po prostu rodzaj wydatków?
А може, краще одразу прописати якісь основні категорії, наприклад, витрати на квартиру, на їжу, на дитину і тому подібне?
Tak, najlepiej by było dzielić kategorie i te wydatki dopasowywać do poszczególnych kategorii.
Насправді існує три головні критерії витрат, яких треба дотримуватися. Перша – це наші потреби і обов'язки.
Są takie trzy główne kategorie wydatków.
Сюди входить оплата за оренду житла, комуналка, харчування, щомісячний платіж на дитячий садок для дитини тощо.
To są nasze potrzeby. Tutaj znajdują się na przykład rachunki, które musimy zapłacić za mieszkanie, za prąd.
Тобто усе, що є найнеобхіднішим для життя.
Znajdują się również produkty spożywcze, opłaty za przedszkole, czy wszystko to, co jest nam potrzebne, żeby ten miesiąc w ogóle przetrwać.
Друга – наші бажання. Сюди потрібно вносити витрати на ресторани, кіно або ж хобі. І остання категорія – це економія. Нам треба планувати бюджет таким чином, аби наші заощаджені гроші не витрачалися, а навпаки, їх кількість збільшувалася.
Tak. Następnie mamy nasze zachcianki. Tutaj mogą być Ja sama prowadzę budżet domowy i wiem, jak trudno jest trzymać się poszczególnych kategorii.
Я теж веду домашній бюджет і знаю, як важко притримуватися цих категорій. Тому на старті можна відштовхуватися від цих трьох.
Często w miesiącu przerzucam pieniądze z jednej kategorii na drugą, bo wiem, że nie jest to łatwe i czasem są różne nieprzewidziane wydatki.
З часом створювати для них підкатегорії, залежно від того, на що ви витрачаєте гроші. А далі на основі цих даних заздалегідь вписувати суми, які ви можете виділити на кожну з категорій.
Dlatego zawsze w budżecie również warto zaplanować pewną kwotę na nieprzewidziane wydatki,
Звісно, бувають непередбачувані витрати, і це теж потрібно враховувати.
Czyli to jest jako troszeczkę
które
Тобто це вже четверта
czwarta kategoria.
tak, zawsze w miesiącu może
категорія.
Так, бо в кожному місяці може виникнути непередбачувана ситуація.
nam coś wypaść, niespodziewany prezent, który musimy kupić. I wtedy okazuje się, że nie przewidzieliśmy tego w innych naszych kategoriach.
Комусь потрібно буде купити подарунок, на який ми не розраховували, і завдяки цій категорії можна спокійно його придбати.
No i wtedy jakby możemy się w ten sposób poratować.
А як щодо категорії бажань?
Ja jeszcze mam takie pytanie do tej kategorii zachcianki, bo zawsze każdy siebie lubi, chce dla siebie wszystko najlepsze, albo nie wiem, zrobił coś w ten dzień najwięcej pracy, jakoś w miesiącu mogę mieć tych zachcianek, czy nie?
Кожна людина любить себе і частенько хоче себе чимось побалувати, наприклад, завчасно зроблену роботу. І з часом ця частина бюджету може вийти з-під контролю. Чи є сенс обмежувати суму у цій категорії?
Bo to troszkę działa też psychologicznie, nie?
Oczywiście, że tak.
Економія і піклування про наші фінанси не означає, що ми маємо себе обмежувати у чомусь, адже кожен з нас заробляє, аби добре жити і дозволяти собі приємності.
Oszczędności czy dbanie o swoje finanse nie równa się z tym, że musimy być bardzo restrykcyjni, jeżeli chodzi o nasze wydatki. Tak naprawdę najwięcej oszczędzają ci, niektórzy liczą w sposób zorganizowany, to on w długim terminie da nam większą finansową wolność i swobodę niż to, jakbyśmy go nie prowadzili.
Тому найкраще у цьому випадку шукати додатковий дохід. До прикладу, можна поговорити з працедавцем щодо підвищення зарплати або ж знайти ще одну роботу, відкрити бізнес чи опанувати нову професію.
A właśnie wspomniałaś o większych zarobkach, żeby więcej zarabiać, to trzeba zająć się dodatkową pracą.
Чи могла б ти навести приклади додаткової роботи для переселенців з України?
Mogą być prace dodatkowe dla kobiet u nas w Ukrainie.
Адже не всі знають, що їм може принести гарний дохід.
Tak naprawdę możliwości jest bardzo wiele. Jedną z takich możliwości jest na przykład udzielanie korepetycji z przedmiotów, które znamy.
Можливостей є дуже багато. Наприклад, займатися репетиторством або ж вигулювати собак. Можна влаштуватися копірайтером і писати статті на різні сайти.
Może być to tak, że takich możliwości jest wiele.
Ми в Instagram на сторінці «Фінанси Кобіт» часто говоримо на такі теми.
Często o nich piszemy i rozmawiamy właśnie z obserwatorkami na Instagramie Finanse Kobiet.
Okej, bardzo słusznie, sobie zobaczymy.
Ізабела, поділися, будь ласка, порадами, як дорослим людям розширити свою фінансову грамотність.
Nauczyć dorosłych osób oszczędzania, poszerzania wiedzy na temat ekonomii.
To jest bardzo ważne, bo tak naprawdę powinniśmy cały czas zwiększać swoją wiedzę na temat finansów.
Для початку можна переглядати профілі в Instagram. Там коротко і доступно пояснюють складні речі.
Warto pomyśleć o bezpiecznych sposobach inwestowania, a nie o tych bardziej ryzykownych.
Однією з таких є наша сторінка «Фінанси Кобіт». Далі можна слухати різні підкасти про фінанси, і для цього не потрібно шукати вдалого моменту.
Chcę zacząć już dopiero jak będę mieć odpowiednią wiedzę, czyli cały czas się szkolić i przejść do tych bardziej ryzykownych, które mogą mieć, ale też mogą mieć większą, w cudzysłowie, nagrodę
Записи можна слухати дорогою на роботу чи в черзі. Наступний крок – це книги і профільні YouTube-канали. Насправді ми живемо у світі, у якому доступ до знань є дуже легким.
No tak, tak, tak.
z inwestowania w te produkty, w te aktywa.
А чи існують якісь етапи фінансової незалежності, адже кожен з нас до неї прагне?
Czy są na przykład jakieś etapy niezależności finansowej? Może?
Tak, niezależność finansowa generalnie jest, uważam, ważna nie tylko dla kobiet, ale też dla każdego z nas.
Я пропоную ділити фінансову незалежність на три етапи. Перший – відокремлення від людей, які підтримують нас фінансово, наприклад, від чоловіка чи партнера.
Myślę, że można wymienić takie trzy etapy niezależności finansowej.
Розширення своїх знань і навичок допоможе вам отримувати більше і бути самостійними.
Pierwszym takim etapem niezależności się od pracodawcy.
Другий етап – незалежність від працедавця. Тут допоможе фінансова подушка.
Tutaj pomaga tak zwana poduszka finansowa.
А що це таке фінансова подушка?
Poduszka finansowa to jest coś, co tak naprawdę każdy z nas powinien mieć.
Це заощаджена сума, яка може врятувати вас у будь-якій ситуації.
To są wydatki, to jest kwota oszczędności,
Наприклад, коли ви втратили роботу чи сталося щось непередбачуване. Я раджу кожному її мати, адже з нею ми стаємо незалежними від працедавця.
która może być naszymi wydatkami od 3 do 6 miesięcy, a nawet do roku, w zależności od tego, jaką mamy sytuację finansową i w ogóle czy się rozwijać.
І третій етап фінансової незалежності – це наявність пасивного доходу, наприклад, інвестувати гроші у квартиру і згодом за гроші здавати її.
Więc każdy z nas powinien sobie odpowiedzieć na pytanie, czy są kategorie w moim życiu, jeżeli chodzi o wydatki, z których mógłbym łatwo zrezygnować i tam właśnie szukać oszczędności, żeby nie żyć bardzo tak restrykcyjnie i jaka budżetu daje nam taką możliwość, bo możemy zobaczyć, gdzie wydajemy najwięcej, gdzie możemy szukać oszczędności, no i później znaleźć te oszczędności i dalej je inwestować i mieć bezpieczeństwo finansowe.
Наостанок хочу підсумувати, після того, як ми розписали витрати по категоріям, ми точно знаємо, куди йдуть наші гроші, але час від часу переглядайте категорії. На деяких можна буде добряче зекономити. Наприклад, не купувати каву в закладі, а брати у термочашці з дому. Ще одне. Економити не означає обмежувати себе. Не потрібно собі відмовляти у всьому. Треба просто правильно планувати, покращувати свій заробіток і радіти життю.
Я думаю, тепер тобі точно доведеться усі свої дописи
Mam nadzieję, że wszystkie swoje posty przetłumaczysz teraz na język ukraiński.
No,
перекладати на
<laughs>
jakbym znała ten język, to na pewno bym tak zrobiła.
українську, адже у тебе з'явиться багато читачів і підписників з України.
Bo na pewno będziesz miała więcej obserwatorów i żeby właśnie te
Bardzo się
Усіх
wszystkie
cieszę.
запрошую на фінанси Кобіт.
sposoby
Tak.
Я вже підписуюсь і буду слідкувати за усіма дописами.
przeczytać, to wejdziemy sobie na Instagrama i poczytamy wszystkie posty, które masz.
Дякую тобі.
<laughs>
Дякую велике!
Dziękuję bardzo.
Як планувати та зберігати домашній бюджет, ви дізналися. І я дуже сподіваюся, що скористаєтеся нашими порадами. У наступній серії «Економії для кожного» я зупинюся на покупках. Розкажу, як їх робити зважено і на що треба звертати увагу, аби не спустошити гаманець. А з вами була Маргарита Макар і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.